Для дітей та підлітків у Житомирі підготували різноманітні новорічні і різдвяні заходи, тематичну фотозону, святкові вистави та вручення новорічних подарунків. Зокрема, резиденція Святого Миколая для маленьких житомирян почне працювати вже з другого грудня.
Формат новорічних заходів у воєнний час ми пропрацювали максимально безпечний, адаптований до умов воєнного стану формат. В першу чергу це резиденція Святого Миколая на базі Дому української культури у чітко визначені дні та години. Запрошуємо всіх батьків, викладачів за, записати дітей на заходи. З графіком роботи Дому української культури, а саме резиденції Святого Миколая, ви можете ознайомитись на сайті Житомирської міської ради. Казкові програми на крилах мрій у Палаці культури без надмірної кількості людей і з можливістю поділити потоки дітей за часом для безпеки дітей. Виїзна інтерактивна вистава «Зимова легенда» на десяти локаціях у громаді, щоб новорічні заходи прийшли до дітей, а не діти масово їхали до центру міста.
двадцятого грудня організують майстер-класи від майстрів народної творчості. Також містян запрошують на благодійний захід оркестрів нашого міста.
В міському культурному спортивному центрі Житомирської міської ради буде тринадцятого, двадцятого і двадцять сьомого грудня діяти Різдвяна майстерня. У Житомирському міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді шостого грудня міська виставка «Конкурс учнівської молоді «Зимова казка». двадцять другого грудня на завершення зимових канікул новорічні майстер-класи. У Житомирському центрі творчості дітей і молоді дев'ятнадцятого, двадцятого грудня новорічний захід народного художнього, художнього колективу хорової студії «Струмочок». двадцять третього грудня новорічний захід «Різдвяне диво». Це буде виставка робіт, також вихованців і безпосередньо благодійний ярмарок, тому запрошуємо долучитися. двадцять сьомого грудня новорічний захід «Новорічна казка у Тіп-Топ», двадцять восьмого новорічний захід народного художнього колективу ансамблю танцю «Посмішка», двадцять другого грудня до завершення зимових канікул майстер-класи «Christmas Hobby Time» та конкурс «Лист Святому Миколаю. Моя мрія».
Загалом новорічні та різдвяні заходи для підлітків та дітей триватимуть з першого по двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.